Доброго вечора, сталкери! Ну що, сьогодні будемо тестувати зброю Лавина. Побачимо, на що вона здатна. Ось на неї є збільшений магазин. Ем, мав сьогодні е, тестувати Ріман. Ріман — це е, покращений інтеграл, но у мене у спавнері його немає. Не знаю чого, ну його там немає. Е, ну, покращений, і я злітав ось сюди, він должен, оцей Ріман должен знаходитись ось тут, в цьому місці. Обшукав, теж у мене його немає. Так що сьогодні ми будемо е, тестувати лавину. Так, на лавину давайте. Перше креслення в нас знаходиться ось тут. Ну, коротше, знайдете, да? Я не пам'ятаю, десь там чи на криші, чи де там. Е, друге креслення у нас знаходиться ось тут. Тут, де у нас. Е, е, чекайте, це не тут, ні, не тут. Опа, ось отут. О. В горілому лісові. Ось тут. Ось на цій фермі. Прям, прямо тут, де в нас знаходиться пістолет оцей сталкера того. Так, і де знайти лавину? Лавина в нас теж так само є ось тут. От-ото. Тут у нас є м, стовп, електроаномалія літає, і там є лавина. Ще одну лавину можна знайти напроти села Новачків. Тут є пещера, і тут можете її знайти без проблем. Ну і ще одна у нас є ось тут. Із виходу із цього дикої території, чи як її там. Так, все, добре, давайте прокачаємо.
Тільки давай швидко, будь-як.
Да, швидко, різко затримуватись не будемо. Так, сто тисяч в кармані. Погнали, провіримо. Швидкість прицілення беремо. Що у нас тут? Пересування під час. Ну, і це як кому. Затримка дихання, це якщо ви будете пользуватись нею як снайпою, хоча не знаю, хто буде пользуватись як снайпою. Так, добре, давайте качнемо, це саме дорожче. М-м, компенсація віддачі п'ятнадцять, беремо, зменшення віддачі беремо. Що ми ще беремо? Так, знос від зовнішніх факторів дванадцять і знос двадцять. Блін, та напевно, що просто знос, да? Чи яка різниця?
От непонятно, да? От що від чого зноситься? Від стрільби? Де від стрільби, а де від е, аномалій чи від чого? Коротше, сюди давайте качнемо. Зменшення ваги, да. Настильність, да. Кріплення, да. Що у нас ще йде? Точність прицілювання і зменшення розкиду. Точність, розкид. А давайте точність. Бачите, що то одне на заміну йде. Так, зменшення віддачі, да. Швидкість прицілювання і розкид, да. Що там? Зменшення падіння шкоди, да. Настильність і швидкість польоту кулі. Може буде далі летіти? Давайте, да. Дальність польоту кулі. О, а тепер вже точно дальність буде. Ось так. Скільки це воно у нас? Ем, вісімдесят одна тисяча двісті п'ятдесят. Да, десь так. Е, ну все, погнали. Погнали, будемо проводити тест.
Подивимось.
Подивимося, подивимося, що ця лавина себе представляє. Погнали. Так, ну що, приступаємо до тесту. Лавина три дев'ять тридцять дев'ять, звичайні патрони. Зараз ми поставимо на нього навісики. Ось дивіться, які навіси ставляться на лавину. Обичний е, приціл чотири ікс, той, що ставиться у нас на калаш і на ес ве у, да? Магазин і двократний приціл. Наверно, я поставлю двократний. Поставимо магазин і сразу зарядило тридцять патронів. Добре. Звичайні патрони. Ну що? Погнали. Ну, як він медленно стріляє, йо-моє. Стріляє капець медленно. <laughs> Блін, а мені вистачить двісті? Давай, давай, давай. Блін. Дивіться, даже половину не, не сніс йому. Та ти що, блін. Фул прокачка, йо-моє, ти чо, прикалуєшся? А мені щось казалося, що дев'ять тридцять дев'ять все-таки сильніший буде. Та ти шо? Оце шляпа. Блін, не, може впаде все-таки? двісті. двісті, дев'ять тридцять дев'ять звичайні, лавина, максимальна прокачка. Ну.
Ви поняли прикол, да? Інтеграл стріляє слабшим патроном, ствол укорочений, чим оцього. І там на звичайних е, за сто дев'яносто впав, а тут двісті. От вам, от вам, блін, і лавина. Все, тест далі можна і не проводити. <laughs> І поломка, дивіться, двадцять відсотків сразу. Офігеть. Та ну нафіг. Ну давайте хоча б бронебійні попробуємо, що воно покаже. Так, ну що, бронебійні, погнали. Покажіть клас. О, да, показали клас. Як завжди. Так. Давай. Блін, щось мені воно вже взагалі не нравиться ця пушка. І її тягне трохи е, вгору і вправо. Блін, а куди ж ти йому в око лізеш і все, ну тягне її, капець. Тобто з цією пушкою очередю стріляти нежелательно. Та неї взагалі нежелательно стріляти. Патрон дорогий, а він зовсім безполезний. Капець, сто п'ятдесят уже. Давайте на одиночній. сто сімдесят п'ять. От так от. сто сімдесят п'ять на бронебійних. Блін, вообще шляпа, повна шляпа, ти чо? Ой, бляха, ну шо? М-м- Будемо пробувати уже щас, е, як, як їх? Так, експансивні. Ну, ці должні хоча б якийсь результат показати, правильно? Погнали, експансивний, щас будемо тестити. Так, ну що, експансивний. Так, давайте прицілюся. Одиночні. Може, хоч ці патрончики покажуть проти мутантів. Зараз зимують. Ммм, шістдесят і навіть не половина. Нормально, дев'яносто. сто двадцять. сто тридцять. сто сорок. сто сорок сім. Блін. Все, остаточно. Повна шляпа.
Може, покращена версія лавини буде показувати кращий результат. Ну, зараз, зараз це ніфіга не, не краще. Так, наступний патрон. Ну що, заряджаємо високоякісний. Це у нас последній. Давай. Переключай. Це якось слабовато пішло. М-да, слабовато. Аби вистачило патронів. Капець, дев'яносто ще й половину не вбив. Ну, давай, давай. Мені здається, дуже довга перезарядка, да? Яка там передьорне, бляха. Та ти що? <laughs> Чо не хватить, ні? Та як так? Як так? Ай, ти-ти-ти-ти. Хватило, так само двісті, йо-моє. Так само двісті, як і на звичайних. Ну, ну що? Як вам такі результати? Ем, а де я повикидав патрончики? Давайте ми їх підберемо. Що я ще хотів провірити? Коротше, пушка у нас то шляпа повна. Прям повна-повна шляпа. Так, бронебійний. А ну давай, заражайся. Так, а скільки там у нас відсотків пішло? шістнадцять. Ем... Ну що, доб'ємо вже цю пушку до кінця. Так. Цілимо. У нас є внизу три поділки. Падає на другу, да? Угу. На другу чорну падає. Тобто аж сюди прилітає. О, а затримка дихання ви бачили, яка довга? Дивіться. дванадцять секунд затримка дихання. Офігеть, якби на снайпу така штука була, була б вообще тема. Ну подивіться, дванадцять секунд. Все, <laughs> лавина сама кла- класна пушка. <laughs> Якщо не дихати. <laughs> Так, добре. Наступний давайте патрон подивимося. Це ми розрядимо, давайте ось цей зарядимо сюди. Подивимося, наскільки тут буде падати патрончик. Так, цілимося сюди. Так само на другу чорну летить.
Да. Так же само. А ну щас високоякісний щас зарядимо. Давайте ще звичайний перевіримо. Так, тут е, давайте розрядимо. Давайте звичайний. Затримка. Так само на другу чорну падає. Тобто на дві поділки вниз летить. Понятно. Різниці ніякої в патроні немає. Так, високоякісний. Зараз провіримо. Ну, типа ж менше ламає зброю, ну це таке. А чи в стрільбі воно хороше? А, півтора. Трошки дальше летить, дивіться. Якщо так прицілитись, опа. Бачите? Півтора. Пролітає тільки чорну полосочку нижче. Ну да, трошки дальше високоякісний летить. Але ну це, ну йо-майо, ну скільки тут цієї відстані, блін, должно точно бити, а воно на півтора нижче. Ну, якось отак. Мій вердикт: лавина повна шляпа. Так що рішайте самі, стріляти нею чи не стріляти. Магазин маленький, даже, даже збільшений магазин на тридцять патронів, це, це мало, мало. Патрон дуже слабий. Ви могли замітити, що інтеграл, він сильніше б'є, даже на дев'ять, дев'ять дев'ятнадцять, да, там самий перший начальний, сто дев'яносто, а тут а, начальний патрон двісті. Тут е, скорострільність говно, а от на інтегралі скорострільність набагато вище і точність краще. Бо тут якщо зажати отак, і подивіться, як воно малює. Бачили? Як малює красиво. Інтеграл так не малює. Так що інтеграл іде на першому місці. Ця, ця шляпа, коротше, на виброс. Ну, якось так. Дякую вам за відео, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.